Тут зібралися житомиряни, які вважають, що їхні родинні корні є і серед поляків, і серед німців. Вони не хочуть нехтувати історичним надбанням своїх предків, в любові до ближнього дарувати всім радість, тепло і надію жити в щасливій сім'ї братніх народів. Тому діти залюбки вивчали разом зі своїми вихователями та духовними наставниками і пісні, і мову, і традиції, як святкувати католицьке Різдво.
Діти гарно сприйняли це свято, тому що вони його дуже-дуже довго чекали. Наша громадська організація передбачає те, що ми доносимо традиції народу польського, українського, німецького до дітей. Навчаємо, розумієте, те, що запам'ятають в дитинстві діти, те, що ми їм надамо, те й вони пронесуть все своє життя.
На завершення було організовано і солодкий стіл для дітей, і цікаві ігри, і подарунки. Настанови старших любити оточуючий світ та плекати дружбу між різними народами.
Маємо дуже близьку родину в Польщі, і мені дуже хоті- хотілося б, щоб мої діти е, не тільки знали, вчили с- історію своєї країни, а й також розуміли, знали історію і Польщі, історію і е, взагалі польського народу. І маю дуже велике бажання, щоб все-таки в найкоротші терміни і дочекатися того, що все-таки е, на рівні з Польщею, щоб Україна була е, в Європейському Союзі.
Представники громадськості також заявили, що вони готують і свято відзначення Різдва Христового уже за традиціями українців, країни, яка є їх батьківщиною, і все роблять для того, щоб вона була економічно могутньою та незалежною державою, але з чіткою європейською перспективою.